Дійсно, Конституцію треба покращувати і створювати нові можливості для того, щоб вона максимально себе реалізовувала. Але, перш за все, це треба створювати законодавчі підстави, тому що у нас багато тих законів, конституційних законів, які на протязі чотирнадцяти років так і не були схвалені. А це і також є вимогами Конституції. Конституція також дає право громадянину отримати в судовому розгляді суд присяжних. чотирнадцять років цього, що не було жодного засідання суда, де приймали участь присяжні.
Так це треба змінювати ставлення до Конституції чи Конституцію?
Це треба змінювати ставлення, перш за все, до Конституції і Конституцію визначати як засіб забезпечення реформ в державі. Якщо Конституція сьогодні посилює особисту позицію і повноваження президента України, і президент відчуває певну відповідальність перед країною, то Конституція мусить сьогодні децентралізувати окремі повноваження для того, щоб і на місцях місцева влада мала ті ж самі умови для свого існування і своєї діяльності. Тому я переконаний, що позиція президента, яка пролунала, це є відверте розуміння того шляху, який потрібен сьогодні здійснити для того, щоб Україна дійсно стала на сталий шлях розвитку. Переконаний, що ми можемо сьогодні констатувати те, що рішенням Конституційного суду ми відновили Конституцію дев'яносто шостого року, яка дійсно вважається найкращою в Європі, в світі. І я вважаю, що ті положення, які сьогодні ми можемо також врахувати, якщо Конституція не визначає статус опозиції, то ми переконані, що як європейська країна, демократична, опозиція все ж має бути. І <laughs> мусить бути і закон про опозицію, і певні права опозиції в парламенті. Тому ми не можемо, знаєте, так перекрестити певні там шість років власного життя. Я розумію, що є багато тих наслідків, які створені шляхом того, що той самий Віктор Ющенко, який пішов на цей крок, він розумів, що йому потрібна була влада любою ціною, але він також давав зобов'язання продовжувати конституційну реформу, проводити референдуми з тих чи інших питань в державі, але цього взагалі не було зроблено нічого. І я вважаю, що ми отримали певні проекти законів і, безперечно, будемо проводити відповідність до Конституції, але розуміючи, що і перетворення демократичній державі мають бути. Я вважаю, що це і робиться в першу чергу для діяльності влади, для того, щоб вона робила як менше помилок і робила все для того, щоб виконати зобов'язання, які ми брали перед громадянами. Приємно, що тільки сьогодні вже Більш півроку пройшло після президентських виборів. На прес-конференції Юлія Тимошенко визнала, що Янукович Віктор Федорович – це президент її України. Да? І це вже е, певний прогрес в тому плані, що опозиція має бути більш конструктивною, більш зрозумілою і відповідальною за той обсяг питань, який належить дійсно опозиції, щоб вона не тільки збурювала суспільство, не тільки створювала певні проблеми, але і давала пояснення. Тим більше зараз відбуваються місцеві вибори, і та більшість областей, а БЮТ переміг у дві тисячі шостому році в дев'ятнадцяти областях, у них є можливість відзвітувати, дати людям відповідь, як вони працювали в обласних районних радах, чому вони створювали ситуацію, коли безкарно фактично відчужалась земля і комунальна власність, і так далі. Багато питань треба відзвітувати, і вони, знаєте, ми створюємо ситуацію, коли ще ті люди, які ще там півроку були при владі, сьогодні критикуючи, взагалі не говорять про те, що вони зробили за останній час. І чому такі системні порушення, зловживання фінансової, фінансової сфері. Тому для мене дуже важливо, що от пояснювальна записка пані Вольвенд і Репс, які були, доповідали на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, російською, вона ж російською визначена, после оранжевой революции политический климат в Украине характеризовался системным политическим кризисом, препятствующим процессу демократического развития страны и тормозящим воплощение в жизнь реформ, необходимых для полного выполнения страной своих обязательств перед Советом Европы. И вот очень интересно, в пояснительной записке они пишут. Корни этого системного политического кризиса, ставшего проблемой обсуждения нескольких резолюций Парламентской ассамблеи, находятся в несовершенных и противоречивых изменениях Конституции, принятых для снятия политического противостояния в ходе президентских выборов две тысячи четвёртого года, а также в постоянном соперничестве и подковерной борьбе основных политических сил и их руководителей. Ну, тут они все-таки имели в виду, наверное, Ющенко и Тимошенко. Тобто ми бачимо, що
Ну, ухвалення змін до Конституції, очевидно, мали на увазі весь парламент, який тоді голосував, коли воно говорить про несистемне внесення змін.
ну, безперечно, так. Я маю вже на увазі, що Україна втрачала свій авторитет в світі, ми втрачали власні можливості економічного розвитку, ми втрачали все, тому що ця ситуація, вона дійсно створювала всі підстави для того, щоб і життя людей погіршувалось, і зменшувався рівень життя і рівень доходів громадян. Тому я вважаю, що ситуація, яка сьогодні пов'язана з діяльністю опозиції, вона мусить бути, перш за все, відповідальною перед тими кроками, які вона робить. Тобто, якщо вона не є альтернативою влади, якщо вона тільки створює протистояння в суспільстві, то така позиція вже в Україні підтримуватись переважно не буде.
Тобто у нас немає.
Я б хотів би казати, що, знаєте, опозиція – це не реванш, це не спроба повернути владу, яку вони втратили. І треба зрозуміти, чому е, під час президентських виборів не проголосували за кандидата в президенти Тимошенка люди? Тому що, мабуть, людям сьогодні потрібні конкретні справи і конкретні результати діяльності влади, тому що, знаєте, життя бере своє, і кожен розуміє, що в той ситуації, нестабільній в Україні, важко розраховувати на будь-яке покращення життя людей, тому що, знаєте, те, що популізм і демагогія панувала в, в політиці, і ніхто взагалі не збирався робити ні жодних реформ, це, знаєте, фактично відкинуло нашу країну на багато років назад. Ви знаєте, я пам'ятаю ще два роки тому, коли очолював слідчу комісію по розслідуванню обставин незаконної продажу зброї до Грузії, коли мені так, знаєте, показово перед камерою вручали повістку і викликали на допит в ес бе у, коли за вказівкою Ющенка ес бе у фактично е, прослуховувала мій телефон, чергувала там біля мого, е, моєї оселі і так далі, і тоді не викликала жодних зауважень, що ес бе у перетворена виключно в політичний орган. Сьогодні, коли е, почались дійсно е, справжні дії, коли ес бе у почала фактично займатися і корупцією, і повсудовими зловживаннями, які ми бачимо сьогодні, тому я вважаю, що, знаєте, коли ці заклики, які відбувалися в Страсбурзі вчора, і мені колеги передавали, що там представники опозиції, вони намагались на більш жорсткій, жорсткому формулюванні цієї резолюції, що фактично та інформація, яку вони висловлюють, вона не співпадає тим реальним станом речей, які є в державі. Тому, ви знаєте, для мене особисто це питання, яке фактично характеризує окремих там представників опозиції, що для них чим гірше вони будуть висловлюватися на адресу власної країни, тим для них краще.
Але ж ми говоримо вже про остаточний варіант, про резолюцію ПАРЄ, тобто це думки членів Парламентської асамблеї Ради Європи.
А я в багатьох, знаєте, випадках підтримую цю резолюцію. Я вам відверто хочу сказати, і це в резолюції чітко сказано: боротьба е, з корупцією. Е, фактично, ПАРЄ висловлює, знаєте, е, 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 розчарування в тому плані, що були перенесені вступ в дію антикорупційних законів на дві тисячі одинадцятий рік. Я також з цим не погоджувався, виступав, що треба фактично було ввести в дію ці закони, які б дали можливість більш ефективно боротися з корупцією. ПАРЄ нам пропонує, що реформа судової системи, системи правосуддя життєво необхідна для консолідації верховенства права в Україні. Я з цим також погоджуюсь. І треба це виконувати. Знаєте, якщо ми сьогодні проголошуємо е, фактично безальтернативний свій крок і шлях на е, в напрямку євроінтеграції, і коли двадцять першого — двадцять другого листопада у нас відбудеться саміт Україна-ЄС, коли ми фактично сьогодні домовляємось про створення зони вільної торгівлі, про безвізовий режим, про е, фактично е, угоду про асоціацію з європейськими країнами, то ми мусимо сьогодні реформувати наші відносини не тільки взовні, але і внутрішні. Я переконаний, що сьогодні це незворотній шлях. Ми будемо рухатись і створювати демократію, коли в країні панувала анархія, коли фактично не виконувалися рішення суду, судів, коли фактично панувала безвідповідальність, яка ж це демократія була? Коли той же самий Конституційний суд фактично намагався схвалити антизаконні укази Ющенка про розпуск Верховної Ради і так далі. Тобто ми повинні, знаєте, все ж пам'ятати. Тобто ми не можемо жити одним днем, а формувати власне майбутнє, робити певні висновки з тих помилок, які робили в минулому, і не повертатись до цього. Тому я хочу сказати, не треба нам, знаєте, сьогодні ще раз давати певні ярлики, що це російська модель, таке інше. Ні, ми маємо власний шлях розвитку, власну історичну перспективу, і я вважаю, що це дасть найбільше можливості сьогодні за рахунок повноважень президента України перетворення, довести країну до перетворень, до певних реформування життя людей, і я вважаю, що такі зміни будуть підтримані. Не треба балансувати, треба мати власний шлях розвитку. Я, до речі, на минулому тижні повернувся з Єкатеринбургу, там відбувався міжрегіональний економічний форум, і, повірте мені, ми знайшли, були представлені в нашій українській делегації і губернатори, міністри, і керівники потужних підприємств. Ми знайшли багато тих рішень, щоб забезпечити, перш за все, ефективний розвиток, торгівельно-економічний розвиток між нашими країнами. І я переконаний, що сьогодні Російська Федерація є найбільшим партнером європейських країн, ніж Україна. І там не з'ясовують питання, як їм рухатись далі. Ми мусимо сьогодні зацікавити в себе в власних економічних можливостях, фінансових можливостях, інвестиційних можливостях, щоб к нам дійсно у нас були стабільні партнери, щоб ми працювали як з Європою, так і з Азією, тому що я переконаний, ми отримуємо багато позитиву від розвитку наших стосунків з Китаєм, з іншими країнами Азії. І я вважаю, що і Росія для нас завжди була і є стратегічним партнером, і ми можемо і далі виконувати ті можливості, які є у наших країн, не, знаєте, відверто не розмінюючи, що це, мабуть, буде за е, нашу європейську інтеграцію. Ні, ми рухаємось в тому напрямку, але треба рухатися, а не стояти на місці. Сьогодні ви бачите, що і зовнішні візити президента України, і зустрічі на високому рівні в Брюсселі, в Європейському Союзі нам дають можливість все ж отримати не тільки новий шанс, але і якісні умови співпраці, коли до нас також будуть ставитись з повагою, з розумінням тих перетворень, а не тільки декларувати власні наміри і зобов'язання, але і допомагати нам це робити.